Чернігівка Лана народила 3 тижні тому. Доньку назвала Соломією. На огляд потрапила у перший день роботи безбар'єрного гінекологічного кабінету. Вона з дитинства не ходить, має інвалідність. Похід до лікаря для неї завжди проблема.
Добре, коли так проблеми зі здоров'ям, а з животом це ще тяжче. Це крісло, ну, дуже добре, коли не треба не чия допомога. По-перше, ти можеш сама пересісти. І так як чоловік був на війні, я була з мамою, їздила в лікарню. Тобто мене мама не могла підняти, бо я була дуже важка з пузиком. І це, ну, дуже вдобно.
Не завжди, але коли відпускають, коли є така можливість, то так, тепер вже нікуди не поїду.
В кабінеті сучасне обладнання та крісло-трансформер.
Це кресло для тих жінок, кому важко заходити на таке кресло в жіночій консультації, тобто це спеціальний кабінет безбар'єрного доступу. Жінки, які мають деякі вади, які їм заважають рухатись добре, вони безбар'єрно з приймального відділення поступають до нас сюди в кабінет. Тобто заїхали без всяких проблем, без нічого. Воно опускається десь до 40 сантиметрів, і жіночка спокійно може на нього пересісти. Ось воно максимально низько спускається.
Відкрити безбар'єрний гінекологічний кабінет у Чернігівському пологовому допомогли міжнародні та благодійні організації.
Завдяки Міжнародному благодійному фонду «Український жіночий фонд» та за підтримки фонду оон з галузі народонаселення та Міністерства закордонних справ Данії ми змогли в Чернігівській області відкрити два гінекологічних кабінети безбар'єрного доступу. Це в Чернігівській та Ніжинській пологові будинки.
Окрім того, сюди можуть у будь-яку хвилину звернутися жінки, які зазнали сексуального або гендерного насильства.
Ми повністю зробили доступ, там у нас стоїть пандус, і цей кабінет буде працювати цілодобово і готовий прийняти всіх жінок з особливими потребами або жінок з якогось сімейного насильства, якісь випадки такі неординарні. В будь-який час, чи це вихідний, чи це неділя, субота, чи це вночі, цей кабінет буде працювати. Тут ми можемо прийняти таку любу жінку.
Ольга Онищенко, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.